З 1 червня розпочалася вступна кампанія до закладів професійної і професійно-технічної освіти. Не секрет ні для кого, що сьогодні наша держава як ніколи потребує робітничих кадрів. Це і електрозварники, електромонтери, кухарі, перукарі, продавці і багато інших робітничих професій. Саме ці професії є затребуваними на ринку праці. Перш за все, робітнича професія – це швидкий старт вашої кар'єри. Це можливість мати гідну заробітну плату. Це можливість вступати до закладу освіти без складання НМТ. Ми цьогоріч маємо вже результати НМТ, ми маємо відгуки батьків, які говорили про те, що надзвичайно складно було здавати, надзвичайно сьогодні в умовах війни це особливо загострюється, і багато дітей не отримали результати не ті, які вони очікували, до яких вони готувалися. Тому вступ до профтехосвіти – це без НМТ. Це можливість мати гарантовану стипендію. Багато закладів області організовують навчання. Всі заклади нашої профтехосвіти нашої області мають гуртожитки, які дають місце, де дитина може перебувати, якщо вона вчиться не за місцем свого проживання. Сьогодні заклади за останні роки, заклади нашої системи профтехосвіти області надзвичайно поліпшили матеріально-технічну базу. Майже в кожному закладі у нас є кілька навчально-практичних центрів. Це міністерський проект. Останнім часом ми називаємо його «100 майстерень». Ми кожного року збільшуємо кількість цих майстерень. Там є сучасне обладнання, там працюють підготовлені майстри на нових верстатах, на новому обладнанні, на нових механізмах, і цьому вчать дітей.
Основним завданням нашого закладу є підготовка кваліфікованих робітників. Щорічно близько 300 учнів вступають до нас на навчання, і близько 300 учнів щороку ми даємо для ринку праці нових підготовлених працівників. Більшість учнів вибирають професії, які сьогодні дуже затребувані на ринку праці роботодавцями, підприємцями. Це електрогазозварники, водії, слюсарі, трактористи, бульдозеристи, екскаваторники, будівельники, кухарі. Саме ці професії сьогодні вкрай необхідні для України, яка в умовах війни пробує відбудовуватися, пробує заповнювати ті вакансії, які утворилися внаслідок від'їзду громадян за кордон. Наш заклад створив всі умови для повноцінного навчання учнів, випускників шкіл. Зокрема, це наявність гуртожитку, наявність харчування. Маємо ми три навчально-практичні центри, створені по професіях за сприяння Міністерства освіти та підтримки обласної державної адміністрації.
По професіях, і саме у цих центрах зібране саме сучасне обладнання, яке дає можливість отримати надсучасні знання випускникам нашого навчального закладу. Крім того, що ми даємо можливість навчатися учням, займаємося і виховними моментами. Наші учні є учасниками і спортивних змагань, і конкурсів, і олімпіад. У нашому закладі навчається майже 600 учнів. В цьому році доведене регіональне замовлення в кількості 230 учнів. Це на наш заклад, який, крім основного приміщення, має два територіально відокремлених спеціалізованих відділення у місті Радомишль та в селищі Пулини. Стипендія на сьогодні для учнів першого курсу становить 1250 гривень. Крім цього, учні, які мають соціальні пільги, забезпечуються соціальною стипендією. Маємо також стипендіальний фонд, який заохочує учнів, надаючи матеріальну допомогу та заохочення за успіхи у навчанні та житті нашого навчального закладу. Будемо раді бачити вас у нас на навчанні.
Вже сьогодні Житомирський професійний ліцей Житомирської обласної ради – це престижний освітній заклад з сучасними навчальними корпусами, де обладнано близько 36 аудиторій та лабораторій. Є актова зала, спортивна тренажерна зала, ціле містечко будівель, гуртожиток, бібліотека, їдальня, медичне відділення, виробничі майстерні, ІТП, укриття і інші обслуговуючі приміщення. Освітня діяльність ліцею здійснюється на основі базової та повної загальної середньої освіти. Професіями, які пользуються попитом у нас, звісно, це є кухар-кондитер, кухар дитячого харчування, електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин, електромонтер з ремонту електроустаткування, слісар-електрик з ремонту електроустаткування, офісний службовець, бухгалтерія. В ліцеї створено 6 інклюзивних груп, які налічує кількістю 12 чоловік. Ми пишаємося сьогодні тим, що професійний ліцей – це центр професійної кар'єри, це центр інклюзивної освіти, це кулінарний хаб, це освітній хаб «Дружній простір», це інтегративний коворкінг-простір «Щасливий дім в гуртожитку», це смарт-бібліотека, це кваліфікаційний центр з професії кухар, це STEM-лабораторії, це веб-лабораторії, це інновації, новітні навчальні технології, виробнича діяльність, креативні педагогічні ідеї, добрі справи, цікаві події, хвилюючі зустрічі, мудрі вчинки, щирі переживання. Однак найбільшою нашою гордістю є люди. Це наші співробітники, викладачі, випускники різних років і, звісно, здобувачі освіти. Приймальна комісія працює в навчальному закладі з 1 червня по 30 серпня 2025 року. Приймальна комісія працює з 8:30 до 17 години, включно з суботою. У нас доведено регіональне замовлення на 155 майбутніх роботодавців з різних професій, які використовуються в закладі освіти.
Загальна кількість наших абітурієнтів в закладі 320 чоловік. Таку ж кількість орієнтовно щороку випускаємо близько 100 чоловік на підприємства нашої Житомирщини. Шановні батьки, шановні бабусі, дідусі, шановні наші абітурієнти, ми запрошуємо вас до нашого закладу, щоб ви продовжували літопис славетної історії нашого закладу, продовжували історію держави, створювали свою особисту історію життя. Зичу вам всім міцного здоров'я, злагоди, сили духу, творчого натхнення, добробуту у ваших родинах, мудрості, далекоглядності, нових звершень і непохитної віри у нашу перемогу. Запрошуємо до Житомирського професійного ліцею Житомирської обласної ради.
В системі професійно-технічної освіти Житомирської області налічується 17 закладів професійної освіти. За своїм профільністю це заклади і багатопрофільні зазвичай, це де можуть бути і професії будівельні, і професії громадського харчування, швейного виробництва. Іноді в одному закладі поєднуються різні напрями, що дуже зручно для дітей. Якщо говорити про географічне розташування закладів, то в Житомирі їх налічується 6, в Бердичеві 3, в Звягелі 1, в Малині заклад професійно-технічної освіти. 74 професії можна вибрати, спектр професій дуже великий. Останнім часом ми ліцензуємо під потреби ринку праці нові професії, наприклад, цукерник нещодавно ліцензований для такого підприємства, як Житомирські ласощі, або реформа сьогодні крокує реформа шкільного харчування в області, ініційована першою леді, то ми для того, щоб реалізувати цю реформу, ми проліцензували дві нові професії – кухар дитячого харчування і кухар закладу освіти. І 60 студентів з 1 вересня почнуть навчатися по цим професіям, і це вже будуть майбутні агенти змін, які будуть реалізовувати реформу здорового харчування. Стипендія, як вже говорили, десь 1250 гривень. Діти-сироти забезпечуються безкоштовним харчуванням. Взагалі усіх випускників ми забезпечуємо першим робочим місцем, звичайно, за їх бажанням. Їм пропонується, ми організовуємо їм працевлаштування за отриманою професією. Робітнича професія – це перший старт і дуже гарний старт для подальшої вашої життєвої кар'єри, яку ви можете будувати самі завдяки нашим закладам професійно-технічної освіти. Чекаємо вас на навчання.